Ось результати фінансової діяльності Міністерства охорони здоров'я. Люди не отримують ліків, які мають закуповувати в МОЗ за бюджетні кошти. Більше того, до людей не приїздять швидкі, які мають рятувати їхнє життя, бо швидких немає.
Ольга Степанівна живе на Оболоні. З місцевими лікарнями знайома не на словах. Її подругу не врятувала швидка допомога через те, що в жінки не було грошей.
Прийшов лікар, подивився, ніякої реакції, грошей в неї не було, і людина померла. Син приїхав вранці, привіз гроші, а мами вже немає.
Люди наперебій розказують про свої конфлікти з лікарями та персоналом столичних лікарень. Вочевидь, накипіло.
А лекарства тоже. Идешь в больницу, надо сколько денег. А сколько там даже надо просто нести, одеяло нести, подушку нести, ложки, вилки, все надо с собой нести. И жратву.
А ось це результат роботи такого собі професіонала. Жінці два рази в лікарні ламали руку, аби все зрослося правильно.
Це, виходить, диплом, одів халат, заходив в кабінет, і він же гроші отримує. Ну це ж неправильний підход.
Громада воліла, аби до них вийшла міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова і пояснила, чому в лікарнях немає ліків і обладнання, яке має закуповувати МОЗ. Втім, міністр вийти чи побоялася, чи її просто не було на робочому місці. За неї довелося відпрацьовувати її першому заступнику. Зрештою, в того відповідь на все була одна.
Є лікарняні каси, це по-перше. По-друге, є страхові компанії. Це з ними працюють не Міністерство охорони здоров'я. Це ви повинні задавати питання до головних лікарів. Лікарня підпорядкована Київській міській державній адміністрації.
До Міністерства охорони здоров'я протестувальники передали листа з переліком проблем. На жаль, поки звернення розглядатимуть, й надалі будуть вмирати дорослі й діти, що залишилися без медичної допомоги. Ольга Болєла, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».